Show differences with the good potatoes.
Ну, коли ви дивитеся от на цю зону, ви бачите різницю між хворою рослиною і здоровими рослинами. Всі здорові рослини, і до неї оцінюєте ту, яка, ну, яку ви хочете оцінити, яка мені подобається. Якщо навіть вона більша по розвитку від тих рослин, які здорові є, то ви її вважаєте за хвору, ви також її бракуєте.
The next thing you are looking at is at the color of the potatoes. So a potato with virus or a potato with bacteria show different colors, more yellow colors.
Ну, перед цим він сказав про те, що у вірусних захворювань, значить, ну, якщо рослина хвора, то обично стебла у сторони лягають. Це перше, ну, якби розлягається. І друге, це те, що, ну, по кольору. Вірусні рослини, вони більш жовто окрашені.
For example, yeah.
One question for this lady. This plants, it's healed or it's by viruses?
Now it's healthy.
Здорово.
Probably, in my opinion, it had yeah, it suffered.
Коли виходить голландський на поле, він в першу чергу, ну, він дивиться на поле і в першу чергу звертає увагу, більш уважно дивиться на понижені місця.
Так, ну, спеціаліст із Голландії якраз проводить мастер-клас.
Ну, саме там.
Пояснює про вірусні захворювання, про грибні захворювання, про бактеріальні, але особового значення це все не має.
Now we go to Rhizoctonia. And with Rhizoctonia, the stem breaks half on a certain point, so when you cut it out, it will break in the subsoil, and then you find dry matter.
Саме головне, наскільки рослина відрізняється хвора від здорової.
It's dry.
Відповідно, хвору рослину потрібно прибрати, винести з поля.
Ну, да, ну, ризотонія відрізняється тим, що як ви виймаєте стебло, то вона сухенька, вона суха, не має цього виділення.
Fully, the mother tuber, you will see the Rhizoctonia.
Зараз якраз розглядається питання про різоктонію.
Якщо ви візьмете материнську бульбу і уважно на неї подивитеся, так помиєте, подивитися уважно на неї, то ви обов'язково знайдете на такій материнській бульбі темні плями, ну, склероції гриба.
Тобто ризоктоніоз – дуже поширена хвороба на картоплі. І на сьогодні немає ефективних засобів боротьби із цією хворобою.
Це все.
Тобто з'являються нові хімічні препарати, але часто вони в Україні ще заборонені або ж не дозволені.
Now, in my opinion, it has been very dry here in this field, and then the older leaves are early dying.
Ну, його точка зору про те, що тут було, ну, раніше було дуже, дуже, дуже сухо і рослини просто, ну, ці листочки відмерли.
But no, but very
А почему там не?
Так, це ще один спеціаліст із Голландії, вірусолог, скоріше за все.
sorry, Agrico delivered good seed, and now there is no
Він якраз нам усім
Вибачаю, що
possibility to
розказує про
хороше насіння не можна показати.
exercise on that.
хвороби і
Як в Голландії вирішується проблема латентної вірусної?
I'll check in all the fields, but
How you solve problem with latent viruses infection inside in the plants?
Yeah, from some viruses are not always visible.
Latent.
Бессимптомно.
Yes. But how do you...
So they do not show the symptoms and still can be ill. And that's really a big problem.
Це дійсно, да.
But yeah, for example, when you have Dutch seeds, we already know when you find virus in it, it will be virus Y, and you will always see it.
Да, латентні вірусні захворювання – це є велика проблема в картоплярстві, оскільки
It's not latent in the plant, but it will show it.
But how you work, how you organize your activity, your work with latent infection,
перші роки вона не виявляється.
The latent infections you can only find with ELISA tests or PCR tests in laboratories.
viruses infection? Do you use this
Yeah, in Holland, we
Да, вона визначається за
in what stage?
do it in Holland.
допомогою
It's always also
In what stage?
ELISA-тесту, або в нас називається імуноферментативний аналіз.
our advice. After in the season itself, you have to check your fields.
ІФА. В даному випадку у нас використовується ІФА-аналіз.
Please write down what you find, how much you find. After the season, you have to bring your potatoes in the laboratory and make an ELISA test and make PCR. And then you have to ask the laboratory, what did you find? Always compare it what you found in the field.
PCR полімеразно-ланцюгова реакція.
So if you didn't find anything in the field and still the laboratories show virus, yeah, then you have to improve your skills <laughs> to find it.
Ну, ви зрозуміло, що при цьому, да, ведуть обліки всього, що вони прочищають у полі, та візуальна інфекція, яка є. А потім, ну, це прийнято і не тільки в Нідерландах, а й в інших країнах Європи. Там ви не можете продати картоплю, якщо у вас немає результатів ELISA-тест або PCR-аналізу передпродажної аналізу картоплі. Тобто, коли викопується картопля, відбирається 200 бульб, дається лабораторію, робиться ELISA-тест або PCR, чи в поєднанні, в залежності від того, де в якій країні вимагають, які збудники ідентифікувати. І потім це вже використовується для дачі сертифіката, от ті, що ми отримуємо сертифікати. Да. Ну тут наскільки воно відповідає, то в принципі в моїй практиці не було такого, щоб дозволяв інспектор чи це якась організація давати фіктивну бумажку. Це не в нас.
Так, ну от зразки різних сортів, невеличкі ділянки посаджені. От, для того, щоб візуально можна було побачити кожен сорт окремо.
Регулювати ці всі.
От, їх багато.
Так, сорт Романо. Такий досить, досить потужний і урожайний сорт. Так, відомий сорт Пікассо. Гарний такий п'ятнистий. А ось сюди якраз також Роко. Урожайний, дуже урожайний. Так, і Курас. Курас — це пізній сорт. Крохмальний, до речі. Дуже велика кількість крохмалю, там до 28% крохмалю. Так, Рудольф — це новий, скоріше за все. Ми його не вирощували. І Арсенал. Так, далі немає. Начебто. Тобто, саме головне, спеціалісти візуально оцінюють посадку і, відповідно, видаляють хворі рослини. Тобто фітопрочистку зараз можна робити без застосування ІФА-аналізу або ELISA, там у них називається.
Zo vaak tegen, hè? Het is toch een kleine kunst om even wat goede erwten te pakken, weet je wel, van bedrijven die niet verdacht zijn.
От. А вже пізніші періоди для сертифікації насіння, для продажі обов'язково робиться ІФА-аналіз або ПЦР.
Die hele organisatie weet precies waar het probleem zit en er wordt geen zak aan gedaan, weet je wel. Rode rozen, vlierikken, die worden er niet uit.
Так, а ну щось.
Dat zijn ook wat een beetje van die Rhizoctonia tekens, hè?
Ja. Ja, er is ook wat droogte in hoor, het perceel. Het klacht al.
Ja, nee, en dan uitzicht dat.
Вроді би ризоктонія. Зараз побачимо.
Ja, it are signs of Rhizoctonia.
Так. Тобто, саме головне, рослина відрізняється від усіх інших рослин.
So it suffers from something.
І саме головне за кольором. Так, щось проминув. Лопату, мабуть, треба.
Valt niet mee. Kom even wachten.
А лопати нема.
Ja, nou. Ja, jongens, toch daar.
Ну, в общем, наш подход к фитопрочистке и подход той же компании Агрико ничем принципиально не отличается.